Ця міна, на якій ви підірвалися, вона не була ворожа.
Так, вона не була ворожа. Я думаю, з усіх потім проаналізованих даних, я, я знаю, що це інформатор, який нас проводжав, він співпрацював з Росією. Чому? Тому що ми проїхала одна машина, вона не підірвалась, потім наша поїхала, не підірвалась.
Угу.
Я вийшов, побачив, що тут дуже тихо, і ці інформатори кажуть, а переставте машину. Я кажу, чекайте, я заберу автомат. Я зайшов в машину, і в цей момент вона підірвалась. Це ще один урок, на жаль, дуже болісний, про те, що на війні не можна довіряти місцевим мешканцям. Нікому, навіть з прапорами України. Це не значить, що треба їх вбивати, ні. Але довіряти не можна. Треба розуміти, що кожен з них має свої аргументації, чому вчинити так, щоб нашкодити особовому складу.
Але ця людина понесла покарання?
М- так.